Раніше ці гаї були хутором, носили різні назви – гаї Гніздичні, гаї Шляхтинецькі. Та згодом їх назвали на честь Тараса Шевченка гаями Шевченківськими. Громада села у пам'ять про Кобзаря щороку організовує свята. Цьогорічне літературно-мистецьке дійство назвали рядками із його поезії. «І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом».
Ми підготували гарний сценарій, зініціювали діток, щоб вони <laughs> також підключалися. Будуть вірші, будуть пісні, буде виступати бандуристка.
Ми будемо співати і пісні різні, і будемо розказувати віршики. Віршики будуть розказувати як і старші, так і молодші діти. У нас тут діти з різних шкіл, із Лозови, із Байкович, тому ми збиралися, ось нас збирав отець і збирала матушка, вони нас збирали і ми давали нам віршики.
Розрита могила, Тарас Шевченко. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Бога не молилась? Чи ти діточок невпевних звичаю не вчила?
Заради Кобзаря об'єдналися дві церковні парафії – греко-католицька та православна. Священники спільно відслужили панахиду, громада молилась за упокій Тараса Шевченка. Люди кажуть, у них в гаях Шевченківських так заведено, усе роблять разом.
Різними шляхами доходимо до єдності, щоб в селі було спокійно, щоб не було ніяких розорів між людьми, між громадами. У нас постійно є спільні заходи, чи до Дня Незалежності. Нещодавно був приурочений Небесній Сотні. І тому два, дві громади завжди разом, спільними молитвами, спільними благаннями до Бога за єдність, за спокій у державі, за мир.
Вже було перед тим на Небесній Сотні разом збиралися, разом молилися панахиду. Я думаю, що це є дуже гарно і таке велично, що всі разом маємо таку велику радість, щоб бути разом.
Об'єдналися два церковні хори. Вони виконали твори на слова Тараса Шевченка «По діброві вітер виє» та «Думи мої думи». Кажуть, саме із таких єднань у громадах починається єдність всієї України.
У нас різні навіть мелодії, ми співаємо академічним співом, а той хор співає народним співом. Так що ми наразі так, ми у дальнішому, думаємо, будемо готувати програму дійсно із, з парафіянами греко-католицької церкви.
Об'єднуються хори, об'єднується село, тому що ми всі односельчани, але дві церкви, і тому хори, і люди, і сусіди, і знайомі. Сьогодні будемо всі разом, а це дуже великий перший крок до об'єднання села, а в майбутньому і України. Якби всі так, всі конфесії поступали, було б дуже добре.
Наше село називається Гаї Шевченківські, і ми стараємося так кожного року проводити свята.
Я ще досить молода, якби в хорі нашому, але я дякую Богу, що маю можливість перебувати, тому що це дійсно дуже, дуже, дуже добре для нашого села. І коли ми разом дійсно прославляємо Бога і прославляємо того великого поета українського, який нам оці такі слова, ті вірші, ті пісні складав для нас, щоб за стільки років ми їх пригадували, разом об'єднувались.